Всім привіт! Будемо розпаковувати X-Wing По Демерон какой-то. Так. Давайте зразу закриємо три прогалини, точніше дві прогалини. Ось цей пакетик дві тисячі вісімнадцятого року. Чуєте? Чотири роки десь лежав, щоб до мене попасти. Мені це подобається. Так. Ось це пакетик дві тисячі двадцятого року. Набори. Два роки мене чекали. І Гармадон, який тут був колись розп'ятий, бачите? На щось напоминає. Так, але не буду казати, що. дві тисячі дев'ятнадцятого року, бачите? Так що дуже старі набори. Оце прям дві тисячі вісімнадцятий, прям цукерка. Так і кортить його відкрити. Взагалі тут деталі на сто п'ятнадцять гривень дев'яносто дві гривні. Із цікавого тут, що у мене є вісімдесят три цілих три десятих деталей із необхідних для будівництва цього літачка X-Wing. Так, дивіться, ось ці всі деталі. Є рожеві навіть піпочки. Здивований, бо я вважав, що такі рожеві піпочки — це прерогатива наборів Friends, але я помилився. Так. І, так, і ще цікаво, то, що мені тут не вистачає тільки три деталі. Перша деталь ось така. Так, давай фокусуйся. Подруга. Так, ось такої не вистачає однієї. Чотирьох не вистачає от таких пластин. Один на три оранжевих, даже не оранжевих, які він там пише. Да, оранжеві тю. Щось мені вже тут плющить трохи. І однієї ось такої длинної одинички. Все інше у мене є. Ви здивовані чи не здивовані? Бо я здивований. У мене ще є маленька мрія дитинства назбирати кучу лего і зробити якісь там набори. Ось у мене є деталі, але немає цього набору. Я його типу, беру, такий, о, навіщо його купляти, я можу сам зібрати. Але, як ви бачите, щось не то.
З нами Степашка. Привітайте Степашку. Оцей, ну це, блін, якесь чудо техніки. На ньому навіть Степашка не стоїть, він звалюється. Так що. Да, якщо ви пропустили минулий ролик, Степашка повернувся, він тепер з нами, він вилікувався, покинув психлікарню, тепер він ставить адекватні оцінки, веде себе добре. Так що все буде Україна. Так. Давайте перейдемо до найдорожчих деталей. Ну тут от Lego, Зоряні війни такі будів-, будівництво. Тут якісь адекватні ціни. п'ять дев'яносто шість. Бачите? На другому місці ці пластини чотири кольору по п'ять тридцять сім кожна. І на третьому замикає ось така. чотири вісімдесят сім. Так, із дешевших біла пупирка. Бачите? Та давай фокусуйся на білій пупирці. Не хоче. Так, вісімдесят чотири копійки. Сирок чорний. Чи ні, не чорний. У нас є ще інший сирок. Ні, все-таки чорний. Мене вже плющить. Чорний сирок. дев'яносто п'ять копійок. І ось ця гривню коштує. Так що будемо зараз будувати після невеличкої рекламної паузи. Так, я повернувся. Тудум! Ну як вам? Яка краля, да? Дивіться. Навіть в тему ці пупирки. Ну, я прям в захваті. Ну, я розумів, що буде прикольно, але щоб так класно. Він навіть стоїть і все. Все по канону. Крильця так розставляє щось там. Ну, прям не так. Та вже загнався. Щось отак. Потім треба зложити. Ну, тако. Ну, прям я в захваті. П'ятірка. Тобі, Степашка, скільки після лікарні ти готов поставити цьому літачку? Каже, також п'ятірка. Молодець, Степашка. Правильним путем идешь, товариш. Жартую. Степашки також сподобався. Він... Як тут можна це не сподобатись? Це чудо інженерної мислі. Це ще хочу додати. Limited Edition. Прям, м, мабуть, прям такого лі-, Limited Edition не буває. Так що отак от. Дякую, що подивилися. Ставте лайк, пишіть Степашка молодець. Пишіть свої коментарі з приводу набору. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.